На фронті протягом минулої доби зафіксовано 201 боєзіткнення. Про це повідомив в Генеральному штабі України. Найбільша кількість була зафіксована на Покровському напрямку. На північно-слобожанському і Курському напрямках українські оборонці відбили 7 атак росіян. На південно-слобожанському напрямку українські війська зупинили 15 атак противника. Ну, власне, про це та інше будемо говорити з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Він вже долучається до нашого ефіру. Пане Андріє, вітаю вас, рада бачити.
Мої вітання, студія.
От, пане Андріє, давайте трошки про фронт пізніше поговоримо. А зараз цікаві заяви від Путіна. Російський диктатор відзначився аж цілою низкою їх. І от він, зокрема, за даними ЗМІ, доручив створити так звану зону безпеки вздовж кордону з Україною. Що він має на увазі? Що це за зона безпеки? Це якась нова назва буферної зони? Що це може бути?
Ну, скоріше за все, що це знову ж таки продовження тієї риторики, яку до цього вела Росія про буферну зону. Зараз вони її називають зоною безпеки. Начебто Україна становить загрозу Росії. Вони забувають, що саме Росія є країною-терористкою і керує всім цим Путін, який намагається зайти на нашу територію, намагається просуватися по нашій території. І, власне, якщо говорити безпосередньо про кордон і в межах Чернігівщини, і в межах Сумщини чи Харківщини, ті заяви щодо буферної зони, до прикладу, раніше, вони в подальшому вилилися в те, що, до прикладу, в межах Сумської області ворог на невеличкому тільки відтинку почав просуватися і досягти якихось результатів навіть там не може. Але якщо говорити про, знову ж таки, ту протяжність кордону, яку ми маємо зараз з країною-терористкою, то противник себе там не проявляє. І, скоріш за все, сил для того, щоб створити якісь дії по відношенню до України на цих напрямках, на більшості з ділянок ворог не може. І ще раз зазначу, що, до прикладу, станом на зараз, якщо знову ж таки прив'язатися до Сумщини, в межах тільки Хотінської та Юнаківської громад, з спробами там просування малих штурмових груп ворог себе якось проявляє. Хоча і то зараз активність ворога тут суттєво менше, ніж це було, коли Росія розпочинала ці дії.
По напрямку Харківської області, як і раніше, противник активність свою проявляє в межах населеного пункту Вовчанськ, по напрямку Вовчанська. За останній, вже такий певний час його активність там почала проявлятися і по напрямку населеного пункту Дворічанське. Це ті смуги оборони, які утримують також і підрозділи Державної прикордонної служби. Тому це виключно такі заяви для того, щоб посилити, напевно, якусь риторику, що Росія здатна створювати якусь там безпеку або, власне, створювати небезпеку, в тому числі для України. Але окрім заяв, якоїсь активності, там, нарощення по подальшому сил поряд нашого кордону по напрямку Чернігівської області, Сумської та Харківської, станом на зараз не проглядається. Звісно, варто бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій по всій протяжності кордону з Росією, бо ми розуміємо, що ворог підступний, ворог може намагатися, в тому числі і малими штурмовими групами, або ж застосовуючи свої диверсійні групи, робити якусь активність по нашому кордону. Але, знову ж таки, станом на зараз ситуація за останній час така стала відносно того, як і де проявляє себе противник.
А яку тактику застосовує ворог? От, наприклад, за словами Сирського, значно збільшилась кількість дронів, які вони використовують. В той же час Віктор Трегубов, речник угруповання Об'єднаних сил, каже, що навпаки, от погода, вона якраз і перешкоджає використанню дронів, і противник це використовує, і якимись групами намагається просочитись. Як насправді відбувається?
Дивіться, загалом протягом цього року, знову ж таки, якщо прив'язуватись виключно до меж кордону Чернігівщини, в межах Чернігівщини, Сумщини та Харківщини, кордон з Росією, то протягом цього року ворог суттєво наростив удари і за допомогою дронів. Бо, до прикладу, в минулому році, навіть на кінець минулого року, все ж таки більше переважали обстріли саме за допомогою артилерійських засобів. В цьому році активність обстрілів, які здійснює Росія за допомогою безпілотників, дуже висока. І це і скиди з дронів, це і дрони на оптиковолокні, FPV-дрони. Більшість обстрілів припадає в межах там Сумської та Харківської областей, але навіть за останній час, до прикладу, це якщо говорити там протягом кількох місяців, то і також наростив удари за допомогою дронів в межах Чернігівщини. Але за останній час, і цьому, звісно, можуть на це впливати погодні умови, Обстріли за допомогою дронів, якщо так дивитися на щоденні показники, то воно коливається. В окремий день йде суттєве нарощення, в інший день, до прикладу, йде суттєве зменшення. Скоріш за все, саме погодні умови і впливають на те, що ворог чи більше, чи менше застосовує дронів для того, щоб здійснювати удари по нашій території. В той же час малі піхотні групи на тих напрямках, про які я щойно говорив, це в межах кордону з Росією, напрямок Вовчанська, Дворічанська, а також в межах Хотінської та Юнаківської громад, вони продовжують застосовувати таку тактику, щоб спробувати просуватися. І цьому також передують чисельні обстріли і за допомогою дронів, і за допомогою артилерії, і за допомогою авіації. Тобто вони в першу чергу намагаються також знищити наші позиції, позиції, які утримують українські воїни, для того, щоб, до прикладу, далі спробувати вже просунутися саме піхотними групами.
Пане Андрію, а що з нашим морським кордоном? Путін погрожує відрізати нас від моря як помста за те, що вибухають танкери тіньового флоту. Чи є в нього така можливість? І, власне, якщо він такий грізний, що ж до цього він не зробив?
Ну, таку оцінку можуть дати виключно чи підрозділи розвідок або органи військового управління. Можу зазначити, що складова морської охорони Державної прикордонної служби також виконує завдання під військовим керівництвом, зокрема військово-морських сил, Збройних сил України. І варто розуміти, що ми робимо все можливе для того, щоб ворог не міг досягти якихось результатів на цьому напрямку. В тому числі, звісно, що і проводяться необхідні дії в таку глибину моря, зокрема і по напрямку острова Зміїний, для того, щоб забезпечити контроль судноплавства в цьому регіоні і спробувати зробити все, щоб Росія не могла досягти будь-яких своїх цілей і, власне, упереджувати ті погрози, які лунають від Путіна чи від Росії загалом.
А яка ситуація на білоруському кордоні? Ось ми бачимо, Литва знову збирається закрити білоруський кордон через кулі з контрабандою. Яка у нас ситуація?
Ну, якщо говорити загалом про Білорусь, ну і, власне, так аналізувати ситуацію по кордону Білорусі з країнами Європи, то можу зазначити, що не тільки там контрабандна діяльність, а це і продовження міграційного тиску, який здійснює Білорусь по відношенню до Польщі, Литви, Латвії. Але наша ситуація по кордону з Білоруссю, ну, геть, геть інша. Хоч вона й відрізняється від кордону з Росією, але на даний момент цей напрямок, як і раніше, він для нас є загрозливим, тому наша задача продовжувати нарощувати наші оборонні можливості. Продовжуються заходи з інженерного облаштування кордону по всій протяжності від Волинської області до Чернігівщини. Нагадаю, що кордон з Білоруссю у нас це більше 1000 кілометрів, і на кожній з ділянок ми маємо зробити все можливе, аби і інженерним облаштуванням, і фортифікаційними укріпленнями посилювати цей напрямок, щоб наші воїни мали всі можливості протидіяти будь-якій загрозі, яка може йти з території Білорусі. Але на даний момент якоїсь активності або там переміщення техніки чи особового складу на території Білорусі по напрямку нашого кордону ми не спостерігаємо.
Дякую вам, пане Андрію, за цю інформацію, за те, що знайшли час і можливість долучитись до нашого ефіру. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку. Дякую вам ще раз.
Дякую.